Казка "Заєць і вовк". Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає. Бачить – заєць. Попався, загарчав вовк. От я тебе з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику. Яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті. Восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь. Вже й перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивується заєць. Нічого я не обіцяв тобі.
Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Хм, почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій. Сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць. А в мене, бачиш сам, біленька шубка. Помилився ти, вовчику. Видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував. Наче я й сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени. Кінець казки.